Усім доброго дня. Сьогодні у нас третє липня. Остальне відео я знімав, я не пам'ятаю коли, тому що було багато роботи. Ми їх тоді просапали. І в нас пішли дуже великі дощі, так як і по всій Україні. Все було залите, але було просапане. Ну, разом з кавунами у ріст пішли і бур'яни. То маємо ось таку ситуацію. Це в нас ті, що ми садили другий раз, трошки пізніше, щоб було надовше. Тут ми просапали вчора. Ось вони мають такий вигляд. Уже є тут такі кавунчики. А це ті, що ми садили перший раз. Там є відео, де вони були просапані. Я не пам'ятаю число, там буде видно. А тут вже ми маємо ось такий результат. Маємо трохи бур'яну, звісно, але я б не сказав, що це критично, бо гудина вже розрослась і кавун уже, уже є. Зараз покажу який. Гудина дуже хороша, як на мене. Хоча ми садимо перший раз, хай спеціалісти скажуть. Ось така гудина у нас. Ну, бур'ян там де-не де є. Не без цього. Але і тут ще є отаке. Кавунчиків вже хватає. Гудина рослася як, ну, довго. Вона довго вросталася. А кавун, кавун, не знаю. Вчора був два кіло, сьогодні вже два з половиною. <laughs> По пів кіла, мабуть, за день росте точно, а то й швидше. Ось такий, дивіться, який, який вже гарний. Це щоб так розуміти. Класний шльопок. І ради інтересу я взяв віса. Оцей кавунчик показав чотири три вісімсот. Це талісман F один. І то не самий більший, ну от такий середній кавун я зважив три вісімсот. Я його запам'ятаю і зважу трошки, мабуть, через чотири дні. Через чотири дні я зважу, так як в мене є теж ще інші справи. І ми там подивимося тоді, скільки він набирає за день. Чи як там його правильно треба заміряти. Ну це так, ради інтересу. Ось так кавун, дивіться, як поховався.
Так як я сажу перший раз, ще раз кажу, я не, не фахівець. Мені все дуже подобається. Не подобається, правда, трошки цей бур'ян. Але я ж кажу, там, де можна було просапати, там, де менша гудина була на другій ходці, ми це зробили. А тут воно місцями після дощів ми не встигли, бо тут калюжі стояли такі. І зараз пішло сонце і є бур'ян. Ну, я думаю, що це не критично. Сапати вже тут немає що. Можливо, як буде сильно здоровий, там, то трошки прорвем. Саме головне, що у нас вже є от такі кавунчики. Ось така у нас ділянка. Це в нас попкорн. Ну, то я вже, якщо все буде хорошо, буду пізніше про нього знімати відео. Це я ще посадив попкорн. Отака у нас експериментальна, скажімо так, ділянка. Якщо все буде добре, нам сподобається і в нас вийде, я думаю, що ми тут замість цієї сої розширимося трошки. Ну, на сьогоднішній день, я повторюсь, мені все подобається. І трошки навіть виходить, я би сказав. Тому ось такий ми маємо результат. Кавуни класно під гудиною поховалися, їх навіть не видно. Так як я не кожен день на цьому участку буваю. Я приїхав, я розстроївся. Гудина є, кавунів нема. Пройшов два метри, а вони поховалися. Є вони і їх ще й хватає. Тож, будемо дивитись, як там буде далі. У нас не капельний полив. Поливали ми їх два рази вручну. І вчора вечором, так як вже в нас погода зараз тридцять чотири градуси, вже неділю держить. Вчора вечором ми вручну теж ще раз полили, так як кавун наливається. Ну, я не знаю, можливо, ще раз в недільку там полиємо. А так це без капельного поливу із розсади.